Сьомий клас. Нова українська школа. Тема уроку «Складні речовини». Увага! Діалог учнів.
Ми вже знаємо про прості речовини, але як їх відрізняти від тих, що мають складну будову?
Так, і чи всі складні речовини утворені з молекул? Може, у них є ще складніші частинки?
Можливо, є класифікація, яка допоможе нам розібратися у світі простих і складних речовин?
Щоб дати відповіді на ці запитання, ознайомимося з параграфом про складні речовини. У природі існує безліч речовин, вони відрізняються складом і будовою. Речовини за складом поділяють на прості і складні. Речовина, утворена кількома хімічними елементами, є складною. Запам'ятаємо. До складних речовин належать відомі вам кухонна сіль, сода, цукор, вода, оцтова кислота та багато інших. Складних речовин у природі існує значно більше, ніж простих. Поміркуйте. Сформулюйте гіпотезу, яка пояснює, чому складних речовин існує набагато більше, ніж простих. Складні речовини утворені різною кількістю хімічних елементів. Двома, наприклад, метан CH4, карбон і гідроген. Кварц, формула силіцій О2, два хімічні елементи силіцій і оксиген. Вуглекислий газ СО2, карбон і оксиген. Трьома хімічними елементами утворені сода натрій 2СО3, натрій, карбон, оксиген. Мармур кальцій СО3, утворений кальцієм, карбоном і оксигеном. Сульфатна кислота H2SO4. Чотирма. <clears throat> Малахіт купрум OH двічі, <clears throat> СО3. П'ятьма сіль мора НО4 двічі, ферум СО4 двічі. Частинки в складі хімічних сполук. Молекули, атоми та йони – це частинки, з яких складаються речовини. Досліджуючи прості речовини, ви вже дізналися, що вони можуть бути утворені з окремих атомів або молекул. Складні речовини також можуть складатися з молекул. Це речовини молекулярної будови. Складні речовини, що утворені атомами та йонами, є речовинами немолекулярної будови.
Молекули чадного газу СО складаються з двох атомів двох різних хімічних елементів – карбону і оксигену. У молекулах метану CH4, складника природного газу, добре нам відомого, 5 атомів двох різних хімічних елементів – карбону і гідрогену. Молекули білків, які є в усіх живих організмах, містять сотні тисяч, а іноді і мільйони атомів різних хімічних елементів. Ось подивіться на цю модель, щоб краще зрозуміти. Кухонна сіль складається з йонів, позитивно заряджених йонів натрію та негативно заряджених йонів хлору. У кварці молекули виділити неможливо. У його кристалах атоми силіцію та оксигену утворюють тривимірну сітку. Увага! Поміркуйте. Висловіть припущення, чи можна кварц і пісок описувати однією хімічною формулою силіцій О2. Класифікація складних речовин. Складні речовини поділяють на дві великі групи – неорганічні і органічні. У складі органічних речовин обов'язково містяться атоми карбону та гідрогену. А органічними речовинами є метан CH4, сахароза C12H22O11, етиловий спирт C2H5OH, оцтова кислота CH3COOH, білки тощо. Наведіть по кілька прикладів речовин до кожного блоку схеми. Ось вона перед вами. Обговоримо її у групі на наступному уроці. Класифікувати речовини на неорганічні, тобто мінеральні та органічні, почали понад 1000 років тому. Органічними тоді називали речовини, що траплялися в живих організмах. Першим таку класифікацію запропонував іранський лікар Ар-Разі. Ось ви бачите його малюнок-портрет. Увага! Завдання. Робота з інформацією. Випишіть із переліку окремо формули простих і складних речовин. Виконайте більш складні вправи. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!